А Росія тим часом забирається із Сирії. Ну, якщо встигає, власне. Чому Кремль так довго тримався за цю землю? Відповідь дуже проста – газ. Бо Катар – країна, яка могла б змінити правила гри. Катарський газопровод міг через Сирію проходити до Європи, і газ з Близького Сходу міг підірвати монополію «Газпрому». І це був би такий значний удар по Кремлю, а вже ж. Але Кремль зробив все для того, щоб цього не сталося.
Тож, чи зможе Катар скористатися чим, цим шансом? У нас є відповідь. Наш колумніст Федір Шиленко розібрався, чому енергетика стала ключем до війни в Сирії. Федю, вітаємо тебе.
Федю, привіт.
Вітаю, вітаю.
Скажи, що чекає Європу? Чи е, нові маршрути газу, чи чергова боротьба за ресурси? Що майже одне й те саме.
Ну, я б сказав, що боротьба чекає якраз саме на Сирію. А от що стосується, а отже, за результатами цієї боротьби, ще не зрозуміло, наскільки масштабна, але за результатами цієї боротьби ми отримуємо, і Європа цілком можливо отримує нового, дуже великого постачальника газу. У будь-якій війні завжди присутній економічний інтерес. Я вже розповідав якось у цій студії про надра України, якими в тому числі бажає заволодіти Р Ф. Такі ж самі економічні інтереси має Кремль і у Сирії. Путін, Асад, газ, нафта і мільярди доларів.
Це мільярди, якщо не десятки мільярдів на рік.
Справжня мотивація підтримки сирійського диктатора Кремлем пролягає під землею.
Після дзвінка Путіна Асаду сказала, що ні, ми на це не погоджуємось, і практично поховали на той момент цей проєкт.
З точки зору власних надр, Сирії особливо нічим вихвалятися, особливо на тлі країн Персидської затоки. Проте географічне положення зробило Дамаск впливовим гравцем. Саме через територію Сирії на початку десятих Катар, на секундочку, третя країна за запасами газу в світі, це близько дванадцять відсотків від загальносвітових покладів, планував провести газопровід до країн Євросоюзу.
Для цього треба згода всіх країн, які знаходяться по маршруту цього газогону. Саудівська Аравія сказала, що вона погоджується, Йорданія сказала, що вона погоджується, Туреччина, яка мріє стати глобальним газовим хабом, безумовно погоджується до неї, щоб газ. А ось Сирія.
В обличчі сирійського диктатора, наплювавши на інтереси сирійців, які могли заробляти чималі кошти на транзиті через їхню територію, приймає рішення відмовитись, тим самим обслуживши інтереси Москви. В часи активної участі Р Ф у сирійській війні деякі експерти-пропагандисти Соловйова констатували, що втримання режиму Асада – це питання виживання російського бюджету.
Якби Росія не увійшла туди і не втримала режим Башара Асада, то вже сьогодні дуже гостро стояло би питання виживання російського бюджету. Тому що там воюють три газові труби. Катар. Були відкриті найбільші запаси газу – п'ятдесят один трильйон п'ятдесят мільярдів тонн конденсату.
Тобто це різко б скоротило нашу долю на ринку газу.
Проте не газом та геополітичним впливом єдиним.
Росія зазнає капітального репутаційного удару по військовому і геополітичному своєму престижі.
Окрім катарського газу, трубопроводами через сирійську територію до Європи могла б потрапляти ще й саудівська нафта. Але й тут інтереси московського господаря для Асада понад усе.
Сирія, вона за вказівкою Москви, я більш ніж впевнений, а також в обмін на певне озброєння та підтримку режиму Асада з боку Кремля, вона усіляко забороняє, не давала можливості робити з себе країну, скажімо так, транспортера цих ресурсів.
Тепер же, після падіння кривавого проросійського режиму, потенційне вікно в Європу відкривається не лише для катарського газу, а й для багатих на нафту країн Персидської затоки.
Якщо Саудівська Аравія знову вирішить залити світ дешевою нафтою, щоб повернути собі частку ринку, як це багато хто прогнозує, нафта впаде нижче сорока доларів, і Росія втратить контроль над економікою.
І що важливо, відповідь на питання, пов'язані з саудівською нафтою, ми дізнаємося вже найближчими місяцями.
Ну, Саудівська Аравія хоче змінити свою стратегію від е, ціни на нафту високої, вони хочуть перейти до стратегії нарощування своєї частки на світовому ринку нафти. Поки що є домовленості ОПЕК про те, що країни не будуть це робити, але ці домовленості діють до завершення першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року.
І що найцікавіше, свій цвях в труну російської нафти і газу, якщо знадобиться, зможе забити і Україна, а точніше українські компанії, що спеціалізуються на виробництві труб та деталей для нафто і газопроводів.
Українських зацікавлені, бо більше я не виключаю, що це може бути складова якихось угод, що, знаєте, колись у України ще в дев'яності роки, роки була така домовленість з Туркменістаном газ в обмін на труби. Тобто нам потрібен був газ, а Туркменістану потрібні були труби, і українські компанії казали: добре, ми вам даємо трубу, але в обмін на це, по цим трубам ви будете газ направляти в Україну.
Але дивіться, колеги, виходить, що реалізація цього плану в життя залежить від того, хто буде керувати Сирією, тому що зараз ще поки невідомо.
Ну та, там така історія. Дивись, якщо вірити Reuters, я схильний до того, щоб вірити Reuters, то начебто тимчасовий уряд, який зараз формують, його очолить Мухаммед Башир. Власне, людина, яка безпосередньо пов'язується з журналістами з Хаят Тахрір аш-Шам, та сама організація, яка начебто була в авангарді цього військового перевороту. А вона, в свою чергу, пов'язана була з Аль-Каїдою, ну, ти розумієш, ті ще Бармалеї. І, власне, з вісімнадцятого року ці ха те ша, вони в списках терористичних організацій в Сполучених Штатах Америки.
Коротше кажучи, дуже цікава історія, але тут головний момент в тому, що це зовсім не означає, що саме Х Т Ш або там саме е, Мохамед Башир продовжить очолювати уряд. Це тільки про тимчасові якісь рішення, бо, зрозумійте, в тій банці своїх павуків достатньо. Там така конкуренція чимала.
Саме так, Вова, ось ти тут стовідсотково правий, тому що в Сирії дуже такий вибухонебезпечний коктейль намішаний. І на сьогоднішній день спрогнозувати, хто прийде до влади, неможливо. Тому я б запропонував трохи розібратися в цій внутрішній сирійській кухні. Абу Мухаммед Аль-Джулані, лідер Хаташа і на даний момент, здається, загалом Сирії.
Іноземні уряди не повинні турбуватися про ситуацію в Сирії. Народ виснажений війною, а країна не готова до нового конфлікту. Країна рухається до розвитку, реконструкції та стабільності.
Лідер джихадистів намагається пом'якшити риторику, пропонує амністію солдатам армії Асада, а також обіцяє захищати релігійні меншини. Проте на самому початку і афганський Талібан декларував свободу й терпимість своїми цінностями. Нині ж від голосних обіцянок талібів не залишилось і сліда.
Формально Х Т Ш, і неформально, і фактично, але це лише Дамаск і деякі райони. Є ще, повторюсь ще раз, третина Сирії контролюється сирійськими курдами, у яких є свої збройні формування.
Крім курдів, яких підтримують США, окремі території Сирії контролюють протурецькі сирійські демократичні сили, вільна сирійська армія із десяток різноманітних озброєних угруповань.
Величезна кількість озброєних людей. Територія просто розривається на, на анклави, і невідомо, чи взагалі колись Сирія буде спроможна виступати як окремо, ну, як, як повністю об'єднана самостійна держава.
Повертаючись до питання будівництва нафто- і газопроводу через територію Сирії, у випадку, якщо сторона переможців таки знайде спільну мову, транзит газу і нафти був би вигідним для абсолютно будь-якої із сирійських сторін.
Це дуже вигідно, тому що коли кажуть, ну як же Сирія буде розвиватись, ось вам, будь ласка, відповідь. Побудуйте ці нафтогони і газогони і збирайте гроші за транзит.
До речі, турецько-катарська делегація наразі перебуває в Дамаску для зустрічі із сирійською владою. Деталей поки що немає. А ми, Федю, дякуємо тобі.
Чекай, чекай, дай я ще трошки деталей додам, бо це та, від, від Головного управління розвідки Міноборони України.
Є? В тебе є деталі?
Дивіться, з приводу того, що зараз відбувається з росіянами в Сирії, вони там все ще є. Залишки контингенту Російської Федерації у Сирії стягуються до морської авіаційної бази в Тартусі та Хмеймім. Ті росіяни, що дісталися до місця еваку... евакуації, як правило, пиячать та мародерять, повідомили у розвідці. Для вивозу озброєння та техніки до бази в Тартусі продовжують перехід кораблі. І там починається, ну, декілька, коротше кажучи, кораблів, які мають вивозити техніку. Командувач російським контингентом наказав ремонтувати вивозену техніку. Для того, щоб дістатися до Тартусу, російським кораблям знадобиться декілька днів. А за ці декілька днів, враховуючи е, темпи просування отих самих повстанців, може статися буквально все, що завгодно. Тому з нетерпінням чекаємо на приємні новини і з Сирії теж.
Так, погоджуюсь.
Федю, дякуємо тобі дуже.
Дякую. Дякую вам.
Федір Шиленко з нами був наш колумніст. А ми